Нещодавно, а саме 14 лютого 25 року, на голубих екранах Apple TV+ було презентовано стрічку «Ущелина» – американський романтичний бойовик режисера Скотта Дерріксона за сценарієм Зака Діна. Головні ролі виконали Майлз Теллер, зокрема, ви могли бачити його у фільмі «Топ Ган Маверік», Аня Тейлор-Джой, гаряча дівчина, мені вона запам'яталася, зокрема роллю в «Гострих картузах», і трохи Сігурні Вівер, більш знана як Еллен Ріплі, офіцер космічного корабля «Ностромо» у всесвіті «Чужий». Якщо коротко, двоє снайперів, американець Лівай Кейн і литовка Драса Канаіте, що працює на Росію, отримують завдання впродовж року охороняти загадкову ущелину. Відрізані від решти світу, обоє знайомляться попри заборону та розкривають, що насправді криється на дні ущелини. Ну що ж, подивимося трохи детальніше, що нам ця стрічка покаже. На початку нам показують якусь нору, у котрій дівчина, вона ж Драса, чекає на приземлення літака, аби завалити якогось чоловіка на виході. На борту літака ми помічаємо прапор Білорусії. Отже, виходить, що Драса на замовлення Росії завалила когось у Білорусії. Григорич, тобі саме час тут напрягтися. Далі ми спостерігаємо за Лівайном, котрий нудиться від нічого робити. Врешті він отримує смс-ку із запрошенням кудись приїхати. Там його зустрічає та сама Ріплі і пропонує йому роботу, аби він у відставці не нудив світом. Драса в цей час вдома у Литві зустрічається на кладовищі зі своїм батьком-синяком, котрий у розмові з нею приходить до того, що йому обридло життя, бо він дуже хворий і скоро піде, а саме 14 лютого на День Святого Валентина. В мене тут немає ідей, чому саме так він вирішив, але то справа його. Лівая відправляють літаком у невідому йому місцевість, де він, скинувшись з парашутом, добирається на точку на краю ущелини, заповненої якимось туманом. Там його зустрічає Джаспер Дрейк, якого він, Лівай, має замінити на наступний рік на посту. Джей Ді знайомить Лівая з тим, що йому треба робити наступні 365 днів. Виявляється, що східна та західна башти напхані зброєю по саму зав'язку, охороняють ущелину та те, що ховає туман на дні, аж з самого початку холодної війни. Зв'язку із зовнішнім світом немає, тож як хочеш, так і охороняй. І ось у мене тут виникло декілька питань. Чому таку величезну ущелину охороняють лише дві башти? Чому Лівай сам один на 365 днів? А як щодо подрімати та все таке інше? Контакт зі східною баштою заборонено. Якого біса, якщо це коаліція? Чому немає нормального зв'язку з зовнішнім світом? Лише раз на місяць рапорт у центр по рації. Ну і так далі. Коротше кажучи, виконуй роботу як хочеш. Отож, завжди читайте дрібний шрифт, коли щось підписуєте. Після нетривалого онбордінгу Джей Ді, забравши пожитки, пішов, а Лівай лишився охороняти невідомо що. Самого ж Джей Ді з вертольоту евакуації просто завалюють, про що виконавець доповідає в офіс. Лівай же починає свою рутинну роботу по перевірці обладнання та обходу території. Ну чисто тобі відпустка в Карпатах, природа, свіже повітря, тільки без шашликів і вай-фай, ну і ще брак дівчат. Якось він звертає увагу на звук, що долинає зі східної сторони. У бінокль він бачить там Драсу. Після того, як вона замочила білоруського ганстера, її командирували на рік сюди, залягти на дно, скажімо так.
Дні йдуть за днями, ще нудніші, ніж до того. Драса від нудьги вирішила першою порушити правила і зв'язатися із західною баштою аналоговим методом, а саме писати слова на картонці. Хоча, до речі, що за правила у східної башти, ми не знаємо. Можливо, там все дозволено. Коротше, слово за слово, а точніше напис за написом, зав'язалася дружба. І от одного вечора з дна ущелини почала лізти якась нечисть. Питання, чому саме біля башт, а не далі по ущелині, де башт немає? Ну, цього ми вже не дізнаємося. Двоє вартових починають валити нечисть з усього, що в них є. Ну і, звісно, перемагають, хоч трішки й потріпало. Наступного дня Лівай починає ремонт загороджувальних бар'єрів, і в цей час із ущелини піднімається невідомий реактивний дрон, котрий кудись відлітає. День тягнеться за днем, місяць за місяцем, як то кажуть, солдат спить, служба йде. Лівай з Драсою так і продовжують переписку картками. Звідки в них стільки цих величезних блокнотів, щоб писати? Цікаво. А до речі, якого біса в епоху маленьких реактивних дронів та при наявності купи обладнання вони не замутили собі радіозв'язок? На край могли б протягнути нитку над ущелиною та два стаканчика. Пам'ятаєте такі мобілки в дитинстві? Напишіть у коментарях, хто пам'ятає. Врешті, Лівай вирішує зганяти до Драси в гості на чашку чаю. Перекинувши трос та нарвавши квітів, він, як джентльмен, осідлав коня, точніше троса, погнав до своєї дівчини, адже вони знайомі по карткам купу часу, тож вважатиму її його дівчиною. Хто буде охороняти його частину ущелини, його не хвилює. Там вони нормально проводять час, вечеря на двох, вино, розмови про минуле і все таке інше. Нарешті вечір підходить до логічного фіналу, ну, скоріше за все. Вранці Лівай, осідлавши того самого коня, троса, погнав назад до себе додому. Але, за класикою жанру, це мало статися, і воно сталося. Трос обривається, і Лівай летить донизу. Будучи обачним, він заздалегідь захватив із собою парашут, тож полетів він донизу не сторчголов. Недовго думаючи, Драса, начепивши парашут, теж кидається донизу. До речі, нафіга їм на базі парашути були? Хоча так, парашути – необхідна річ для тих, хто живе на краю прірви. На дні ущелини їх зустрічають дивні дива, якісь живі дерева. Намагаючись від них вирватися, зустрічаються з дерев'яним вершником на дерев'яному коні. Цікаво, враховуючи дерев'яність дерева, рухаються ці створіння енергійніше за людину, котра, в принципі, еластичніше дерева. Ну та то вже таке. Розібравшись з вершником, двоє знаходять давно покинуте селище, де, закрившись у будівлі, схожу на церкву, знову починають відбиватися від нечисті, котра лізе з усіх дірок. Втікаючи, вони добираються до бункера, в якому й ховаються. Там вони знаходять лабораторію та купу всілякого обладнання, а також генератор, котрий, о диво, завівся з кнопки, як то кажуть, з півтичка. На хвилинку, 75 років простояло обладнання в покинутому бункері. Вміли робити тоді. Далі вони знаходять плівку, котра розповідає, що сталося. А саме, 1946 року була сформована коаліція для створення хімічної зброї.
На противагу атомній бомбі, розробленою Оппенгеймером. Але землетрус порушив цілісність центру, внаслідок чого стався витік токсичної речовини. Під впливом токсину людська ДНК почала зливатися з рослинною, що врешті-решт прояснило, що то за дерев'яні вершники на дерев'яних конях та інша нечисть, котра населяє ущелину. Продовжуючи огляд лабораторії, пара натикається на такий собі більш-менш сучасний комп з кінця нульових, котрий, та-дам, працює як ні в чому не бувало. Мій старенький комп початку десятих заплакав у куточку. Знайдений комп розповідає Ліваю та Драсі, що вони працюють не на армію, а на воєнізовану організацію Дарклей, котра продовжує дослідження того, що відбувається в ущелині. Покинувши бункер, вони знову стикаються з дерев'яними. Знову бійка, полон, спасіння, ну і все таке. Продовжуючи пошуки порятунку, вони знаходять, так сказати, серце всієї цієї чортівні і не без неприємності втікають звідти. В одному з ангарів вони знаходять військову автівку, котра стоїть тут, схоже, що з кінця 40-х. Вкинувши акумулятор, з легкістю заводять її та їдуть. І тут я подумав про свою стареньку десятку, котра молодша за цього джипа років на 65 і котра після місяця простою в гаражі на ній тільки так. Хочу собі цього джипа. Пофіг, що йому 70 років. Отже, парочка втікає на джипі, дерев'яні їх переслідують. Скориставшись лебідкою джипа, вони починають дертися на скелю, звісно, разом з джипом. По дорозі відбиваючись від дерев'яних, саме собою успішно. Врешті, покришивши всіх на капусту, Лівай з Драсою вибралися на поверхню, де приходять в себе, після чого Лівай мчить додому, на свою сторону тобто. Рапортуючи центру, Лівай спалився разом з Драсою, що заборонено правилами, і лейтенант Ріплі вирішує замочити Лівая. В цей час Лівай з Драсою вирішують знищити ущелину, заряджаючи її вибухівкою. По прильоту на башту, за наказом Ріплі підіймають квадрокоптери з кулеметами та починають полювання за Драсою та Ліваєм. Після купи пострілів та біганини по лісі, парочці врешті-решт вдається підірвати ущелину. Вибух також прихопив із собою й вертоліт разом з Ріплі та її командою. Закінчується ця дивна історія на сонячному узбережжі Франції. Отже, після усього цього епічного трешу і боротьби з дерев'яними мутантами, Драса стає офіціанткою. Ну, теж професія. Там її і знаходить Лівай. Вони зливаються в довгому палкому поцілунку. Ідеальний хеппі-енд для фільму, який починався як бойовик, а закінчився як романтична киношка. А який момент фільму здався вам найбільш абсурдним? Бо, чесно кажучи, в мене список довше, ніж черга за безкоштовною піцею. Напишіть у коментарях. Не забувайте також про вподобайки, перевірте, чи ви підписані на канал, і до зустрічі!